Йоу, ребята, всім привіт! Це Владик Жук-Пук. Зараз ми знайшли собі простір, знайшли собі дім, знайшли собі кімнату, знайшли собі простір, в якому ми зцілюємось, наповнюємося світлом, наповнюємося енергією жизненною. Вот, покажу вам сьогодні свою кімнату, покажу вам сьогодні кімнату з ребятами, покажу вам дім, сделаем румтур, покажем взагалі, що тут у нас є. Ми зараз займаємося на задньому дворі. Погнали, залетите к нам на тренировочку, а потом все інше вам сделаем і покажем. Ну, погнали. У нас ми знімаємо кімнату в великому-великому будинку у Степана. Степан займається кайтсерфінгом. Зараз помахаю вам ручкою. Степа, можешь помахать ручкой в камеру, пожалуйста? <laughs> Привет, Степа.
Привет, добрый день.
На результат.
На лицо.
Фух, ребята, у нас есть тут бассейн. Вот такой у нас домик. Кухня, тут, короче, у нас такая терраса. Там у нас есть, ребята, свій собственный лес, чтобы вы понимали. У нас есть свій лес, в який можна уйти в забвение в любой момент цього дня. Просто взять і піти. Так, ребята, зато у нас есть бассейн. У нас есть бассейн, але він пиздец який холодний. Но ми сігми жорсткі. Глібару сейчас снимет, як ми залітаємо в басик. Плотно. Плотно залітаємо в басик. Бля. Сигма.
Слышь, да, о, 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 о.
Да, ебать, встань.
Ну, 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 ну.
Да, да, хорош, чувак.
Да, вот чувак, сейчас чувак мышца растет вообще.
Тупо сигма нахуй. Ой, хорош вообще. Разъебал и ушел просто.
Давай теперь левую ручку.
Глебариус, а можешь меня подснять?
Да. Давай, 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 давай еще.
Давай пятнадцать.
Давай.
А, чувак, нихуя себе! Чувак! Ебать, наша мечта, чувак, исполнилась. Охуеть, молодец.
Ебать.
Ебать, братанчик, залетаем, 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 залетаем.
Технические шоколадки происходят.
Угу. Делаю бутерброды, потому что хочется кушать. Вообще у нас в планах как поступить? У нас в планах м, зробити мангальчик сьогодні, рибку покушать, попить пиво безалкогольне. Глібаріус, що ти, де ти там вообще?
А?
Де ти там?
Я розвішую речі, щоб вони були сухі.
Тебе жду.
І рюкзачок постирав.
Давай.
Я хазяйственна людина.
Дякую.
Подивіться на мене.
Давай. Ну що, Глібаріус, я тебе вже заждався.
Та вже скільки я тут вішаю, вішаю.
Що, ти готов? <laughs> Ну, пошли розкажемо, де ми живемо, Глібаріус. А, ну що, начнем з кухні, так? Ну, ми за сюди зайшли.
Да. Ну, у нас так грязно зараз.
Ну, ми же в процесі мангал у нас готовка.
А, мангал, да, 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 ми...
Да, всі поймуть, що ми зараз, ребята, все поприбираємо. Вот. Короче, така у нас кухня, выход на террасу. Ми цю кухню дуже полюбили в перші дні, потому що, ну, реально очень комфортно, очень хорошо, все есть, все зручно.
Да.
Вообще реально очень мило и затишно, Глібаріус.
Так, це мій, мій, мій улюблене місце.
Да, вот так выход на террасу получается. Идем дальше.
Де ми живемо?
Я не знаю, тут два, два петуха нарисовано. Глібаріус, що ти скажеш? Це якесь оскорблення со стороны Степановна, со стороны?
Це може знак буде?
Іде на ліс з вікна.
Да, ми ж з вікна завжди. А тут з квіти у нас виходять.
В нас. А тут квіти просто весняні, охуєнно, Глібаріус.
Так.
Так, вот тут наши шкафчики, барабан наш любимый, вот такой столик у нас тут, на якому мы рисуем, сидим. Вот, у нас тут все художественные материалы, вот наши все вещи тут, которые есть, были, там, які ми з собою провезли, блядь, крізь весь світ. Мой скетчбук порезался, кстати. Вот мой скетчбук, Глебаріус, ты не уходи далеко. Мій скетчбук. Мы просто когда сразу заехали в цю кімнату, мы именно просто, вот просто за секунду просто розставили всі речі, які возили з.
Да, і головне, що ми зробили перше, ти це зробив, ти зібрав це наші А,
Да, наші фарби, ребята, в одну точку просто.
Юлечка, дякую тобі за фарби.
Да, дякую Юлечке, які, яка дала нам фарбу. Вообще, дякую. Юлечка хороший чоловік. Ребята, йдемо в ванну. Да, Глебаріус? Ну, ванна, ванна.
Да. Ну, ванна, поки ванна, тому що вона ванна, от це я знайшов таку корягу, буду робити ці всякі штучки. От у нас тут багато всього.
Угу. Да, Глебариус коллекционер, он любит всякие ракушки находить. Но мы с ним тоже такую фишку подловили, на самом деле, да.
Так.
Вот, всякие штучки у нас тут интересные.
Тут не вистачає ще квітів, коли буде, скоро купимо квітів.
Що б ти добавив? Що тобі не хватає?
А? Ліанів мені потрібно сьогодні, да, щоб вони були.
Ліанів.
Я тобі покажу, які.
А в кімнаті тут що, як думаєш, не хватає?
Давно. А? І кімнаті треба типу, теж квітів.
Більше рослинності, да?
Дуже багато треба вирішити.
Правда, згоден з тобою. Ну пішли покажемо нашу тепер показуємо залу. Мені здається, це саме таке прям реально священне, прям чисте, серйозне место с огромным пространством. Я не чувствовал никогда такого пространства, що ну мощно, реально мощно.
Мощно, да, дуже сильно.
Ми коли зайшли коли сюди вперше, Степан нас зустрів, такий: "Ну заходьте, хлопці". І от реально ми зустрілися вперше, він каже: "Ну, чуваки, залітайте, типу, говорить, хороша у вас енергетика", а я просто в історії постив, типу, що шукаю хостел, квартиру вже просто, ну, типу, ми готові знімати, ми там нашкрябали деньги. І він говорить: "Я можу вам здати комнату в домі". І ми приїжджаємо на таксі в єбеня сюди, і просто окрыление таке. Да, вот тут такий диванчик, ну тут в основном Степа лежить. Вот, вход.
Я теж там лежу?
Да, ты тоже тут лежишь?
А, вже багато.
Чесоточка ты маленькая. <laughs> Да я вырежу, не бойся.
Тихо.
Так, книжки тут всякие. Там
От, у нас є дуже чудовий камін, ми будемо скоро його запалювати, вам покажемо, як це робиться в такому будинку. У нас є серфінги, мені Степан предложив серфінг за сто євро. У мене їх немає, на жаль, але...
гвозди, цвяхи у нас есть.
Гвозді садки, да. У нас багато є каремат, які ми беремо і займаємося.
Скакалки, карематы. Там стол робочий Степана.
От. Там стол. Сьогодні ми прибрали, купили собі комп'ютер. Вот, давайте я вам покажу, який у нас комп'ютер.
Да, це був робочий стол Степана. Степан в основному на ньому працював, але тепер тут працює і Глібаріус, наконец-то, за ноутбуком.
Сейчас. Вітя, Вітя, як там у нас мангал? Все добре? Да, все, виходимо, йдемо.
Ну і тут ліс у нас свой є, смотрите.
Тут кайтсерфінг. Це наш враб В'єтнаму.
Свій, свій абсолютно ліс, який можна спуститися, погуляти.
Привіт.
Загадочний ліс.
Загадочний ліс, ми багато можемо про це розказати, тому що ми там були прям туди-туди, туди так важко попасти, але ми туди попали і побачили таке. Це буде вже іншому разу. Це інше. Розповісти.
Так, ребята, я знаю, что, что вам нужно, чтобы спасти это пати.
Гашиш!
Итак, ребята, у нас есть пиво. Да, ребята, мы пьем безалкогольное пиво, потому что... Почему мы пьем безалкогольное пиво вообще в целом? Расскажи нам, пожалуйста. Что ты думаешь взагалі про алкоголь?
А, зрозумієте, так де, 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 діло таке.
Залетаем, говори.
Коротше, хлопці та дівчата, розумієте так, що зараз вібрації землі змінюються, ми змінюємося, а алкоголь, сигарки, наркотики, вони нас поніжають наші вібрації.
Так, все змінюється.
І все, що зробили для нас люди, щоб ми поніжали вібрацію, це алкоголь, сигарки і наркотики. Тому що ми п'ємо тепер безалкогольний напій.
Безалкогольне пиво.
Безалкогольне пиво, будь ласка, буде більше.
Баобаб все.
Хто?
Бо
Баобабл. Бабл ті.
Что ты Витя про мангальчик <laughs> расскажешь всі лучше? Ёбнуте.
Я думаю, да, можно распределить даже. Мама, не смотри это видео.
Потому что проблема во всех проблем это в наших мозгах.
Паном, з яким ми живемо, він серфом займається. Ну, типа, мы сейчас серфить едем.
Положуху для капітанів.
Різних.
Да, плюс сорок різних всяких штук.
Ебать. Он тупо Степан пошел на разведку, смотрите, общение, спілкування с океаном, там тип плывет. Реально, чуваки. Ебать, что происходит?
Реально пыль.
Реально, чуваки. Ого.
Ребята, щоб ви понимали, там це все люди, це все голови. Я очень хочу, я чувствую, що колись по-любому буду взаимодействовать и купаться, и вчиться плавать. Себя взять себя в руки, когда буду вот в таких волнах. Но, ребята, когда ты вчишься, наверное, овладать своим телом в этом, учишься разговаривать с такой стихией, это просто пиздец, это такая сила просто. Степан разминается.
Смотрите, они просто...
Степан полетів, ребята, в долгий далекий путь.
Боже, какой же он тупо главный герой.
Ебать он сигма, просто он главный герой жизни. Ебать, Степа! Степочка, давай, блядь. Роднуля, давай, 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 давай. Опа, раз. Чуваки, ебать, он мужик, блядь, просто мужичара. Ебать, Степашка, охуеть. Блядь, это таки... Охуеть, я в шоке, я даже не знаю просто, что сказать, ребята, я не знаю, что сказать. Раз. Опа, вынырнул. Давай, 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 опа. Вынырнул.
О, сейчас его будет толкать туда. Уже сейчас затягивать будет.
Ого, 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 ого.